Господеві помолімся.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх послав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям, богобереженному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Благослови Господа всякий час, завжди хвала Його в устах моїх. У Господі похвалиться душа моя, нехай почують лагідні, возвеселяться. Возвеличить Господь зо мною, вознесів ім'я Його вовік. Я шукав Господа, Він вислухав мене від усіх скорбот моїх і збавив мене. Приступіть до нього і просвітіться, лиця ваші не постидаються. Оце й говорив і звав, і Господь вислухав його від усіх скорбот його, спас його. Ополчиться ангел Господень навкруг тих, що бояться його, і збавить їх. Усі ти видіти, що благий Господь, блаженому, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо нема недостатку тих, що бояться Його. Багаті збідніли, зголодніли, а тим, що шукають Господа, не забракне нікого ніякого добра. Прийдіте, чада, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Хто є той чоловік, що, люблячи життя, бажає днів благі? Стримай язик твій від зла і губи твої, щоб не говорити лести. Відхилися від зла і твори добро, шукай миру і біжи за ним. Очі Господні на праведних, а вуха Його на молитву їх. Лице ж Господнє проти тих, що творять зло, щоб викоренити з землі пам'ять їх. Відхвалив праведні Господь, вислухав їх і від усіх скорбот їх збавив їх. Близький Господь до сокрушених серцем, смирених духом спасе. Багато скорбот у праведників, від усіх них ізбавить Господь, охороняє Господь усі кості, і ні одна з них не сокрушиться. Смерть грішників і мудрі, що ненавидять правду, возвіщать. Ізбавить Господь душі рабів своїх, і не згрішать усі, що уповають на Нього.
Господеві помолімся.
Молитва посвяти України під покров Пресвятої Богородиці. Пресвята, пречиста, преблагословенна Богородице Діво, Ти для скорботних велика заступниця, негайна помічниця спасіння та підпора людства усьому світу, незмінна покровителька. Перед Твоїм престолом славимо Тебе в певній надії, що випросиш для нас милосердя і благодать, дійову допомогу і захист у ці дні випробовувань, не за наші заслуги, на які покликатися не можемо, але з незмірної доброти Твого материнського серця. Тому до Тебе нині прибігаємо і усильно просимо, покрий омофором милості Твоєї церкву і весь народ наш, що кличе до Тебе. Тяжкі нас засмучують досвіди і сповняють великої журби наші душі, тож утихомир їх миром Сина і Бога Твого, Всенепорочна Діво, усунь, Діво, душевну бурю журби нашої, бо Ти, Богоневісто, як єдина пречиста, Начальника миру, Христа породила. Вияви нам, що до Тебе кличемо, глибину Твого милосердя, і випроси нам прощення усіх провин, бо Ти породила добросердного і Спаса всіх, що Тебе оспівують. Допоможи, Боголюбна Богородице, єдина Вседіво, тим, що лежать на постелі своїх болів і немочі, зціли поранених, утри сльози засмучених, захисти скитальців і пригорни переслідуваних, будь готовим заступництвом усім тим, що призивають Тебе. Невісто, що керманича Господа породила, даруй нам мужніх і мудрих провідників на церковній і народній ниві. Вимоли для них світло Святого Духа, щоб ним просвічені провадили дорогами правди люд Божий, що з вірою кличе до Тебе. Могутня воєводино і полків небесних, провіднице ти, що підносиш свої руки на моління, перемагаєш ворогів та долаєш усіх супротивників, укріпи наших воїнів, даруй їм силу і відвагу, щитом могутнім захищати свій народ, що кличе. Мати непорочна, воплоченого Слова, благослови всі наші родини, дай нам дочасний добробут і здоров'я, а ще більше Божу благодать і чесноти християнського життя. Добре вихователько діви, джерело знання та мудрості, провадь нашу молодь дорогою правди, скріпи в чеснотах, навчи великого бажати та йти за покликом Всевишнього, зростаючи у мудрості і благодаті Божій. Мати милосердя, випроси від Всевишнього Бога повний і справедливий мир для нашої землі, не тільки захорону перед збройними боями, але й визволення від ненависті і чварів, від злоби і бажання помсти. Доведи нас до миру, заснованого на правді, справедливості, прощенні і любові.
О Мати Божа і покровителько української землі, під Твою милість прибігаємо, Твоєї помочі благаємо, тільки на Тебе уповаємо. Прийми нас всіх під свій покров, благослови нас і зберігай, як свою вибрану громаду, зроби нас своїми молитвами, вмілими виконавцями Христових заповідей. Будь при нас, як милостива і милосердна, і чоловіколюбна, завжди в теперішньому житті теплою заступницею і помічницею, відганяючи полки супротивників, наставляючи нас на спасіння. Бо не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, крім Тебе, пречиста Діво. Ти нам допоможи, на Тебе надіємось і Тобою хвалимось, бо ми Твої слуги, щоб ми не посоромились нині, повсякчас і на віки вічні. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, і святого пророка Захарії, і преподобного Артемона, що їх пам'ять звершуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Достойні сестри і брати, приємно молитися з вами в цю неділю, знаючи добрі починання та бажання ваших душ, бо ви бажаєте отримати нагороду для себе і зичити того ближнім. Винятково вболіваєте за нашу батьківщину, яку дуже любите і готові за неї на усілякі жертви.
Нелегке випробовування випало на нашу долю. Здавалося, що наше життя проходить у мирі та спокої. Однак час показує, що внутрішній агресор, диявол, та зовнішній злочинні люди у нашій країні та поза нею не сплять. Навпаки, тримають нас в страху і напруженні. Зрозуміло, що у такому випадку наші уповання на Господа повинні ставати ще більші, просто і безвідклично цілковиті. Коли Ісус Христос творив чуда і розмножував хліб та рибу, оздоровляв хворих та воскрешав померлих, тоді народ дуже любив та цінив такі дії Христа. Коли Спаситель повідомляв своїх апостолів та близьких, що багато з останніх стануть у вічності першими, а перші останніми, або що Він буде виданий первосвященникам та книжникам і засудять його на смерть і видадуть його поганам, а до усього того додав, що насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють, він же по 3 днях воскресне. Учні з народом дивувалися цьому і страхалися, не хотіли цього сприйняти. Більшість бачила Христа як політичного Месію, не сприймали Його як Бога та Спасителя людських душ. Тим часом Христос говорив дуже відповідальну та непросту річ, що необхідно пити чашу терпіння і хреститися Його хрещенням. Два учні, Яків та улюблений Христом Іван, бажали бути близько Господа у вічності. Ісус не заперечував їм, лише повідомив, що учні не розуміють того, чого просять, бо те, про що вона просить, уже приготоване тим, хто в Божих очах вже давно знаний, що випередить інших у вічності Всевишньому, у вірності Всевишньому та виконанні волі Божої.
Господь знає тих, хто буде йому вірний, але ті, хто залишається йому вірним, не тому такі, що про них знає Бог, але просто перед Господом не закриті ті особи, які йому вірні. Бог знає про усіх людей дуже глибоко, навіть глибше, як люди знають самі про себе, тому перед ним нічого не може бути таємним. Наш владика Степан Міньок, який служить Богові та нашій церкві у Донецьку, розповів нам на синоді єпископів певну історію, що трапилась у цьому місті. Мабуть, у лютому місяці цього року до владики Степана в місті Донецьку підійшов певний чоловік і дуже строго почав говорити російською мовою. Владика спочатку перелякався, подумав, що це провокація, але став прислуховуватися до мови і почув та побачив, що ця особа стала на коліна і так промовила: «Простіть нам, бо ми в Донеччині раби, які не вірили у силу українців. Ви на заході України <coughs> відважні та мудрі люди, вільні особи, а ми не підтримували вас, бо нас застрашили і закабалили». Він дякував тим, хто вірить в український прогрес, у зміну духовних та матеріальних цінностей в Україні, хто не боїться уряду і сміливо бореться за правду та свободу. Признався до рабського стану не тільки своєї особи, але багатьох інших, які підняли руки вверх перед колишнім існуючим ладом. Він підтверджував, що в їхньому регіоні майже ніхто не вірив у можливість політичної та економічної зміни в Україні. Уже змирилися бути вічно рабами, сидіти у корені гіркого хрону, немов черв'як, якому вигідно смакувати несмачний корінь цього плоду.
Мимо того, знайшлися люди, які бачили інший вихід із трагічної ситуації. Вони домагалися справедливості, людських прав, рівності, відповідного рівня життя тощо. Починаючи від колишнього президента України та його урядових прибічників, виявилося, що багато із цих осіб крадії, кримінальні злочинці, зрадники України, особи без душевного людського обличчя. Звичайно, що таким раніше або пізніше прийдеться відповідати також перед Господом. Надзвичайно важливо те, щоб урегулювати своє життя перед Богом, просити Його прощення наших видимих і невидимих, знаних та укритих всякого роду прогрішень. Ісус Христос прийшов, щоби нас, усіх людей, спасти і вчинити у вічності щасливими. Спаситель націлював людей дбати про щасливу вічність у другому світі, який ніколи не закінчиться. Бо хто не буде щасливим, така особа залишиться назавжди і без жодної зміни нещасливою, бо сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів. Дбаймо про щасливу вічність, чинімо наше життя простим, смиренним та любімо наших ближніх. Господь так навчає словами пророка: «Я покараю світ за його злобу, безбожників за їхній злочин, покладу край гордині пишних, принижу бундючих тиранів». Віддаймо усе наше життя в руки та під покров Пресвятої Богородиці, нашої Небесної Матері, як це вчинила преподобна Марія Єгиптянка, про яку сьогодні згадує наша церква. Марія із великої грішниці з допомогою Бога стала великою праведною людиною. Хай Господь допоможе нам осягнути простоту і праведність. Слава Ісусу Христу!